Вітаю вас! Дана медитація дарує слухачеві миттєве покращення емоційного фону, можливість набути глибинної гармонії зі своїм внутрішнім світом, як і виробити натхнення для досягнення своїх цілей та мрій. І прямо зараз ми з вами починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення. Краще прийняти горизонтальне положення, а якщо ви часто засинаєте під час медитації, то можете прийняти положення напівсидячи під кутом. А тепер я пропоную вам заплющити очі. Дозвольте своєму розуму звільнитися від будь-яких розумових процесів. Змістіть свій внутрішній погляд на дихання. Відчуйте, як ваше дихання стає глибоким, рівномірним та легким. Ви помічаєте, що ваше дихання поступово стає все більш гармонійним. З кожним вдихом ваше тіло все більше розслаблюється, а з кожним видихом залишається все менше думок. Ви помічаєте, що починаєте швидко занурюватися в медитативний стан. З кожним моїм подальшим словом ви наповнюєтеся почуттям полегшення, спокою і глибокого комфорту.
Відчуйте, як ваш розум наповнюється абсолютним спокоєм, полегшенням та свободою. Повіки ваших очей щільно зімкнулися, після чого перестали напружуватися. Ви відчуваєте, як почуття безтурботності, що заповнює ваше тіло, зростає у геометричній прогресії. Ви помічаєте, що занурюєтеся все глибше. У вашій свідомості повністю розчиняються ментальна напруга, емоції, переживання та враження, отримані за день. Усі вони покинули вас. Тим часом ваше тіло починає поступово розслаблятися. Ви відчуваєте, як зникає напруга і в м'язових волокнах, і в нервових тканинах у межах всього організму. З кожною секундою почуття абсолютного спокою все більше розтікається по всьому тілу.
Ви відчуваєте, як ваше тіло релаксує. З кожною секундою ваше тіло все більше поринає у стан легкості, відпочинку та глибокого спокою. Кожна ваша клітина занурюється в стан глибокого трансу. Внутрішній діалог та думки відсутні. А зараз уявіть, що ви йдете піщаним берегом, що омивається Тихим океаном, спрямовуючись до вашої улюбленої пальми. Ранок лише розпочався, а ви вже відчуваєте, як м'яке сонячне тепло огортає ваше тіло. Легкий вітер майорить ваше волосся, нагадуючи про свободу і легкість буття. Прибій шепоче свою мелодію, а океанські хвилі танцюють на білому океанському дні, створюючи відблиски, немов зірки, що танцюють.
Чиста вода та блакитне небо створюють чудову гармонію бірюзового відтінку. Ви насолоджуєтесь прозорою водою, яка пестить ваші ноги, обволікаючи вас теплом. Ви занурюєтеся в воду та відчуваєте, як її приємна прохолода огортає ваше тіло. Глибоко поринувши, ви бачите раковину, яка грає прекрасним світлом на дні океану. Плаваючи в океані, ви помічаєте мерехтіння світла та переливання палітри кольору на океанському дні. Дивлячись на гру кольорових відтінків води, ви відчуваєте, що час зупинився, а ви частина цієї неймовірної природної гармонії.
Відчуття неземної краси та спокою охоплюють вас, коли ви пливете повільно вздовж цього океанського світу. Через кілька метрів ви помічаєте риф, який завжди вас приваблював. Ви пливете до нього і бачите величезну черепаху, яка спить серед коралів. Здавалося б, вона не звертає на вас уваги, але раптом вона відкриває свої великі очі та дивиться прямо на вас. Ви залишаєтеся нерухомим, бо не хочете лякати цю чудову тварину. Вона дивиться на вас деякий час, а потім знову закриває очі та засинає, а ви віддаляєтеся від рифу з великими враженнями та радісним настроєм. Ви підпливаєте до берега та підіймаєтеся на сушу з раковиною в руці і продовжуєте свій шлях до улюбленої пальми. Ви захоплюєтеся пальмами різних розмірів, велично розташованими вздовж берега. Між ними ростуть кущі смарагдово-зелених рослин, а також тропічні квіти. Один із цих кольорів привертає вашу увагу своєю вишуканою красою та ароматом, який сповнює вас неймовірними почуттями.
Ви продовжуєте глибоко дихати, насолоджуючись красою довкілля і відчуваючи себе повністю розслабленим і безтурботним. Нарешті ви знаходите свою улюблену пальму. Помилувавшись пальмою, ви лягаєте на пісок під нею і прикладаєте раковину до вуха, щоб почути м'який шум усередині неї. Сонце обіймає вас своїми променями, наповнюючи теплом та радістю. З глибини вашої свідомості виникають яскраві чудові відтінки різних кольорів і дивовижні підсвідомі образи, що приводять вас у захват. Ви відчуваєте, як ваша енергетика стає дедалі світлішою і сповненою високими вібраціями, а ваші думки та емоції стають більш ясними та глибокими.
Ви насолоджуєтеся навколишньою красою океану, відчуваючи себе повністю щасливим і вдячним за цю чудову мить. Кожне зітхання, кожен звук, кожен запах нагадує вам про красу життя та гармонію, з якими ви щомиті зливаєтеся, відчуваючи в собі мир та добробут.
Ви знаєте, що можете повернутися до цього місця та до цього стану у будь-який час, коли вам знадобиться знайти внутрішній спокій та рівновагу. Чудово! Тепер перенесіть свою ментальну присутність назад у фізичне тіло. Ви повертаєтеся у стан тут і зараз, і за кілька секунд можете розплющити очі. Дану медитацію потрібно застосовувати курсом для максимізації ефекту антистрес, емоційного розвантаження та глибинного внутрішнього розслаблення, а також гармонізації вашої власної енергетики на тонкому плані. Тому працюйте з цією практикою, чергуючи її з іншими медитаціями з відповідного плейлиста. Дякую вам за увагу!